У Житомирському костелі святого Йоана з Дуклі завершили реставрацію, яка тривала близько півтора роки. Настоятель парафії отець Бернард розповідає, головною метою було замінити дах, який перебував у аварійному стані.
Саме першою справою, якою ми розпочали, це була заміна повністю цілковито деревини, всієї бляхи, яка була. І в минулому році ми закінчили, скажімо, заміну даху. Також ми розпочали саму реставрацію, скажімо, відновлення кольору нашого храму. А в цьому році ми завершили всю реставрацію дзвіницею, відновили той первісний колір, який був ще тридцять років тому. Змінили також, переклали напис з латині, що є написано «Pax et Bonum», що означає «мир і добро». Залишили два написи латиною, а з центрального входу ми замінили, переклали і «мир і добро», так як воно було в оригіналі.
Відновлення будівлі профінансували парафіяни та благодійники з-за кордону. За словами настоятеля, реставрація була вкрай необхідною. Під час дощів вода потрапляла всередину, через що руйнувався інтер'єр храму.
Чорніла стеля, скажімо ось так. Було замінено все для того, щоб зберегти цілісність, тому що якщо б ми не зробили заміну даху, то через кілька років робили би внутрішній ремонт повністю всього нашого храму.
Настоятель каже, найважливіше було зберегти автентичність костелу, адже йшлося про відновлення, а не про зміну вигляду храму.
Ми знаходимося в центрі міста Житомир, це є пам'ятка культури українського значення національного, і тому прагнемо також, щоб наше місто було прекрасним, да, і його храми також в нашому місті.
У майбутньому костел планують і надалі відновлювати за потреби, аби зберегти його історичну цінність. Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал Ск один.